Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогоднішнє відео ми просто не могли не зняти, щоб <laughs> не відповісти на просто численні питання того, чого ми так рано вибрали цибулю. Ми, нагадаю, знімали відео, що ми вибираємо цибулю, і в коментарях, коментар за коментарем, що дуже рано, що цибуля вибирається там після 12 липня. Хтось там пише взагалі, що ми хотіли просто похвастатись і вибрали цибулю так рано. Ну і навіть був такий коментар, що робимо те, чого не слід робити, і це робити не гоже. Ну, давайте про це й поговоримо. По-перше, друзі, ніколи в своїх відео, що б ми не показували, про що б ми не розповідали, ми нікого і ні до чого не примушуємо. Ми просто розповідаємо і показуємо вам те, що робимо ми. Вже якщо вам щось подобається, щось ви побачили цікаве, що і вам знадобиться, користуйтеся, <laughs> робіть так, як ми. Не подобається, значить, пишіть в коментарях, що ми щось робимо неправильно, що ви робите так, будемо дискутувати. Але ж все-таки, чому ми вибрали ось цю цибулю? Зараз ви можете на неї подивитися, так рано. Ну от давайте йти від того, що просто дуже багато коментарів, що цибулю треба вибирати після 12 липня, ну після раніше, як от Петра і Павла. І в мене так назріває питання, а якби ви посадили ту цибулю в травні місяці, ви ж теж вибирали б її після 12 липня? Ну все ж залежить просто від того, що скільки вона росла. У відео я говорив про те, що цибуля росте приблизно 70-80 днів. У нас вона росла березень, може пам'ятаєте, а повинні пам'ятати, якщо ви із сільським господарством стикаєтесь. Березень був дуже й дуже теплий. Тому проросла вона, почала рости саме в березні. От березень, квітень, травень і ще і частину червня цибуля росла. Вона росла практично 90 днів. Вона в нас почала, перо почало падати. І ми, щоб не допускати до того, та, он дружина показує, що так як зараз ось ця, що цибуля. Ось ми ж не вибрали цю, тому що ця цибуля пізня і перо дійсно ще таке дуже-дуже кріпке і тільки-тільки почало падати. Але он те, що ми приміняємо і примінили для того, щоб прискорити, можна сказати, дозрівання цибулі, ми її притоптали. До речі, теж були коментарі, що для чого ж ми її притоптали? Не можна, просто не можна притоптувати. Комусь, може, й не можна. Але коли ми побачили, що цибуля починає перо падати, Ми її притоптали, якраз нам говорили, що раніше люди не притоптували. Саме раніше люди й притоптували, і ми і в відео говорили, що ще бабуся дружини, ще її вона була маленькою і казала: Надю, притопчи цибулю. Для того, щоб оця шийка, ось шийка оця, ось вона притоптана, і вона вже така в'яла, вона скоріше пересохне і не буде гнити. Що ми і зробили. Нам ще в коментарях казали, що там ще якісь би грами наросли цибулі. Ну, знаєте, на це є приказка, що як не наївся, то не налижешся. <laughs> Якщо вже вона виросла, то якісь грами там не спасуть. Але головна причина була того, що ми її вибрали, вона вже почала дозрівати. Ми прискорили оце дозрівання, притоптавши отак цибулю. Вона почала, шийка ота попересихала. Ну, ви звернули увагу на те, що наче бадил ще був зелений. Так, ми її прибирали, щоб вона досохла в нас там в теплиці, тому що була друга причина, по якій ми цю цибулю, можливо, вибрали, можна було б ще там декілька днів притримати, але викопували, вибирали через те, що огірки, оці, які ось ми посадили, огірочки, просто в нас переростали. А ми запланували на це місто, щоб діляночка не пустувала, посадити наші простяки, наші огірки. Тому якісь оті там декілька днів подумали, що такої ролі якоїсь не грають. І вибрали цибулю. Ви зараз можете подивитися на цю цибулю. Нам пишуть, що вона у вас гнитиме, вона у вас не лежатиме. Ось дивіться, прекрасно все пересохло, все попересихало. Ну, ось така ця цибуля. Щоб вона там ще наросла, ну, і, звичайно, вона не вся там калібрована, що вся крупна. Але якраз нас влаштовує повністю те, що вона такого розміру і такий урожай. З оцієї ділянки, до речі, ми вибрали більше 50 кілограмів. Це ще не вся. Ще два ящички така, що там трошки десь приплюснута, деформована, ще відібрана. Це якраз те, що ми вибрали. Тому, що хочеться сказати, друзі, прив'язка до якоїсь дати виборку, ну це неправильно. І це не тільки про цибулю, там, про часник, взагалі отам, про посадку, про помідори, про все. Я багато разів говорив про це, що прив'язуватись до якої дати, коли мене теж запитують, коли точно треба садити, коли точно треба вибирати. Такої дати не існує. Все треба дивитися по тому, ну, за цибулю, коли вона от <laughs> посаджена, скільки вона росла, і треба її вибирати, чи можна її вибирати, чи ні.
Так що, друзі, по крайній мірі, ми намагалися вам <laughs> пояснити, чому ми її вибрали. І що головне, що саме головне, про що я теж завжди говорю, результат. Результат є. Подивимося ще, ось можу сказати, як вона там буде зберігатися. Ми покажемо, як вона буде зберігатися. Це літній, да, це все одно не літній, а ранній сорт. Ми про нього теж казали. Радар називається. Хтось писав, що це не ранній, а пізній. Ну, зайдіть в інтернет, подивіться. Написано все-таки, що це ранній сорт. Тому, якщо ми когось переконали, що ми зробили правильно, ну якщо ні, давайте дискутувати, пишіть в коментарях, що все-таки щось ми зробили не так. А кому сподобалось, як ми робимо, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.